Павло та Ольга Крупа – подружжя з Херсонщини, за фахом вчителі математики. 1 вересня розпочали роботу в Коростенському міському ліцеї №2. Війна змусила родину переїхати на Житомирщину. Зважилися на переїзд заради доньки, адже в першу чергу хотіли убезпечити дитину.
Це батьківщина моїх батьків, фактично. І, як завжди говорять, родина завжди рятує в якійсь скрутній ситуації. На те це і родина. Тому коли ми були змушені покидати наш будинок, то рідні з різних куточків говорили: приїжджайте до нас, приїжджайте до нас. Але ж в основному, коли ти їдеш, ти думаєш, а як я буду жити, як я буду далі рухатися, чим буде наповнений мій день. Тому ми намагалися вже рухатись туди, де будуть хоч якісь перспективи працевлаштування, якісь перспективи взагалі, щоб повернутися до нормального способу життя.
Родина жила та працювала в селі Гаврилівка, 2 Херсонської області. Населений пункт знаходиться майже на кордоні з Кримом. Ольга та Павло познайомилися в університеті, пізніше одружилися та разом пішли педагогічною стежиною. Жінка пропрацювала 10 років в сільській школі вчителем математики. Чоловік викладацькій діяльності віддав 8,5 років. З 1 січня 2021 року Павло Миколайович був призначений старостою Гаврилівського старостинського округу.
Наша територія окупована. Якщо говорити з початку 24 лютого, то коли все почалося, то можна сказати, що всі через нас йшли. Тобто вся техніка, всі військові то від Росії, вони йшли через наш населений пункт. Так як я виконував староста, ну, посада мене була, то коли 24-го відбулося, ніхто ще не міг зрозуміти, що трапилося. Структура ще й стала. Магазини позакривалися, вже в села хліб навіть не привозилися. Тобто, ну, зупинилося і ніхто не знав, що далі робити. Тому що навіть наші села було організовано нами вже майже через 2 тижні, тільки ми аж поїхали аж в Скадовськ, щоб закупити перший хліб. І то у нас так отрималося, що навіть поки ми їхали туди, хоч і пояснювали, а вони вже блокпости встановлювали свої, що пояснювали, їдемо за хлібом. І на одному блокпосту навіть таке відбулося, що навіть ну, просто очередю стріляли, хоч ми і зупинились, виконували всі їхні вимоги.
В рідному окупованому селі сім'я прожила майже півроку. На долю родини випало чимало випробувань.
До мене, як до старости, то вони ходили майже, ну, раз в тиждень приходили, і їм потрібно були постійно якісь відомості. Тобто, що тут відбувалося, чи якась техніка зупинялася, чи що, ну, тобто, хто, хлопці атовці, військові самі собою, і
Щоб ви розказували цю інформацію.
да, їм, щоб їм надавав інформацію всю цю. Намагався по максимуму Як ото обвилювати їхні всі питання, щоб не на, і на даний момент, поки я залишався там, я жодної інформації їм не надав. Достовірно, як можна сказати. Але проблема ще була в тому, що багато мешканців, у мене два села, в іншому селі, що в них там більш пенсіонерів більше, а там діти в основному всі з Криму. І вони вже більш так підтримували вже російську владу. І з цим в мене вже були труднощі. <laughs> Моя політика, ну, як позиція така була все одно проукраїнська, я до останнього тримав її. Я волонтерив, тому що ж не було майже нічого, тим паче така весна була холодна. Я сідав на машину, їздив по сусіднім селам, скупляв моркву, картоплю, буряк, різні всі ці овочі і розвозили по людям.
Павло Миколайович розповідає, що з окупантами доводилося спілкуватися часто, адже він був головний в селі. Майже кожного дня приїздили додому і забирали у сільських справах.
Вони до мене приїхали, питають російською, що вам потрібно, ну, тільки, що вам нужно, в що нуждаєтесь. Я кажу, ми нічому не нуждаємося, тому що наші села, люди займаються городиною. Тобто з їдою у нас проблем немає. З водою у нас кожного своя скважина, проблем з цим також немає. Ви ж бачите, каже, в мене село хоч і невеличке, асфальтовані дороги повністю. Подивіться, кажу, у мене навіть вуличне освітлення на всіх вулицях стоїть. Каже, і це ще не говорячи про те, що в тому році ще й було проведено кабельне телебачення по всіх селах. Я кажу, от погляньте, кажу, у мене школа двохетажна, двохповерхова, садик двохповерховий. Кажу, у мене сільрада двохповерхова. Я кажу, що ви можете мені запропонувати? То вони там, ті, хто стояли, я розумію, солдати, які за командирами своїми, то вони були взагалі здивовані, чому вони тут взагалі стоять.
Чимало спогадів про перші місяці війни і у Ольги. Як розповідає жінка, в селі не стріляли, проте навколо було дуже голосно.
Коли спрацьовують установки пускові із приближніх місць, ну, наприклад, там поля або, наприклад, поблизу Чаплинки, то це все дуже гарно було чути, це все було гарно бачити. Тим паче, коли підривали дамбу на Північно-Кримський канал, то це дуже близько до нас і це все було чути. Коли відпрацьовуються вибухоснаряди, коли вони нейтралізуються, це все постійно чути. Коли просто полюють на здобич російські військові, які стоять там скрізь на кожному блокпості, це також постійно чути. Тобто ми вже були звиклі до запуску оцього всього снаряду, вибухівок, але ми вже могли навіть для себе орієнтуватися, навіть з якої відстані і що це було. Чи це реактивний літак пролетів, чи все ж таки це була якась пускова установка. Тому що фактично ми жили, ну, біля Криму. І це база, територія, з якої весь флот обстрілював Україну.
А ще жінка розповідає про внутрішні відчуття переродження страху.
Страшно це, чесно кажучи, це коли ти розчаровуєшся в своїх людях. Те, що ти боїшся ворога, це нормально. Це інстинкт самозбереження, ти розумієш, що він прийшов зброєю, і інколи навіть коли виходили з ситуації розмови з хлопцями, які були на ротації, вороги, вони самі говорили, ми не знаємо, що ми тут робимо. Ми їм говорили, ми просимо вас, благаємо мирним шляхом, не трогайте наших людей, нам не треба ніяка не гуманітарна допомога. У нас люди роботящі, ми самі створювали волонтерські штаби, ми допомагали, у нас в школі вчителі, техперсонал, вони чергували день і вночі. Але це була перша ротація. Далі вже ставало все трішки гірше, гірше. Фактично, найстрашніше це коли ти бачиш, що люди, які ходили вчора в вишиванці, сьогодні її знімають і перевзуваються. Оце найстрашніше.
Рішення про виїзд з рідного села родина прийняла швидко, адже йшлося про життя і смерть.
В один день приїхали, забрали директора школи. Вони приїхали, забрали, але я, так як я живу в населеному пункті цьому, то директор в одному краю, я в іншому був. І, мабуть, мені ще повезло, що на той вулиці, що люди були, що сказали, що я взагалі уїхав. Може, вони забрали тільки директора, а вони ж там ротація постійно у них відбувається, то вони не знали, <clears throat> де я знаходжуся. І буквально на другий день, вже на вечір, до мене вже, ну це вже місцеві вже приходили, як вони мені сказали, ти до утра не доживеш. І все. Ну і в 6 ранку, ну, зібрали речі, дитину, дружину і виїжджали. Поїхала вже в 8 ранку, я вже потім, як дозвонився, сказали, що вже приїхали до мене додому. Взагалі, як виїжджав, у мене проблема була в тому, що я навіть коли я виїжджав за межі села, вони мені вже дзвонили, куди ви їдете, з якими цілями. Тобто я не міг спокійно виїхати навіть з села. І в той день, коли я виїжджав рано, ну, так я як місцевий, тому я знаю об'їзні дороги і намагався об'їжджати їхні просто блокпости, тому що кримська траса, яка йде, то там блокпостів постійно майже на кожному селі стоїть, на кожній насосній станції. І було, ну, важко, щоб обминути. Мені отрималося останній який блокпост мені треба проїхати там через міст, який уцілілий. То я взагалі в колону став з фурами, що з зерном їхали на Крим. Тобто я серед них став, і коли проїжджали, я просто вліво через міст проїхав, та й все, вони навіть не зрозуміли, що я проскочив.
Пощастило.
Пощастило, так. А так я виїжджав через Запоріжжя, через Васильівку. Там стояли ми 4 дні.
На Василівці, поки ми змогли проїхати.
Як розповідає Ольга та Павло, село майже вимерло, 70% населення виїхало, в основному молодь та родини з дітками.
Молодь, якої є діти, молодь, майже вся виїхала. Вчителі також виїжджали, тому що там були дуже сурові розмови. Залишилися старші вчителі, залишилися вчителі, в яких життєві обставини такі, що вони не можуть покинути домівку. Але наші колеги, я їм безмежно вдячна, вони, попри всі їхні співрозмови, коли до них приходять додому воєнні і схиляють їх до співпраці, вони знаходять сміливість сказати «ні», знаходять сміливість підібрати такі слова, щоб зберегти свою позицію, і це окриляє. Село майже вимерло. От говорять, що там майже нікого немає. Ні дітей, ні молоді, нікого. І тому фактично зараз у нас школа не працює, жодна установа, не дитячий садочок, не будинок культури не пішла на співпрацю.
Сьогодні молода сім'я з Херсонщини оселилася в Коростені та налаштовує своє життя. Педагогічна родина Коростенського міського ліцею номер 2 з радістю прийняла Ольгу та Павла. Ольга Анатоліївна працює вчителем математики і вже полюбилася своїм учням.
Вчителька нормальна, хороша очень.
Подобається?
Да, подобається.
Мені вона дуже подобається як вчитель, дуже добре пояснює. Ну, мені дуже подобається математика і взагалі цей вчитель дуже класний.
Прикольна вчителька, хороша.
А взагалі предмет математика подобається тобі?
Так.
Які оцінки маєш з математики?
Ну, достатній. Достатній рівень.
Достатній рівень? Ну, будеш підтягувати, да? Ну, а що найбільше в математиці подобається? От що там?
Ну, рівняння, приклади, ділення в стовпчик.
Розкажи нам, будь ласка, як звати твого нового вчителя з математики?
Ольга Анатоліївна.
Розкажи про Ольгу Анатоліївну.
Ольга Анатоліївна, вона ну, крутий вчитель, дуже добре пояснює.
Дуже рада, по-перше, що ми потрапили наскільки лагідний колектив, але з іншого боку, наскільки робочий колектив, тому що відпочивати тут немає, коли всі працюють, всі розвиваються, ми отримуємо досвід від колег, колеги отримують якісь ідеї від нас, це такий дуже інтенсивний творчий обмін взагалі нашого досвіду. І це дуже круто. Тут можна нести свій вклад в розвиток нашого суспільства, тому що я розумію, що від мене залежить те, які дітки вийдуть з наших кабінетів. Зроблю свій невеличкий вклад в те, щоб вони були розумними, те, щоб вони критично мислили. Я думаю, що це також буде плюс для розбудови нашої майбутньої квітучої країни.
Павло Миколайович в ліцеї викладає математику, інформатику, фізичну культуру та захист України. Відверто говорить, не сподівався на такий теплий прийом.
Взагалі прийняли, я скажу, навіть так не очікував. Взагалі дуже задоволений. Я кажу, тим паче, коли я їздив по Коростеню, там, їздив на базар, там люди говорять, Херсон – це Україна, тільки чекають, коли його звільнять. То, тим паче, що я хоч і не херсонський, просто проходжу, слухаю, як люди говорять це. Тобто, Мені це дуже приємно, воно підтримує. А з дітьми привітні діти, вони взагалі, я приїхав, кажу, я з Херсонщини, вони кажуть, кавун привезли. <laughs> Я кажу, вибачте, не довіз. То тако. Ну, а так дуже веселий колектив, дуже приємний тут. То я труднощів таких, яких я догадав, що буде дуже складно, я таких не зустрів.
Незважаючи на усі труднощі, які випали на долю, молода родина з впевненістю крокує вперед, ні на мить не сумнівається у перемозі та чекає того моменту, коли власними руками відбудовуватиме рідну неньку Україну.